Зібрав я свій ЗІМ. В принципі, почти вже все. Хотів сидіння купити там, ну щось чувак морозиться. Видать, якийсь лохотрон. Бо пишу. Є в наличии, пише. Пише, пишу, є, так. Скинь фото. Морозиться, нічого не скидає. Ну, в принципі, так. Так тепер виглядає мій ЗІМ. Так, це у нас передня частина. Це у нас буде збоку. Трошки попідкрашував. Трошки він свіжіший став. В принципі, він так з цієї сторони виглядає. На такому колещатку. І він так буде з цієї сторони виглядати. На таких коліщатках. Ось так буде виглядати. Ось. Колеса в мене таврическі. Ну, в принципі, так. Передній багажник в мене стався такий, такий розмір, як і був. Ось. Я його не трогав. Так як казав, замінив тільки повороти і габарити від М Т З. Ну, нічим хорошо, що у них є ще повторитель. Так, збоку буде блимати. Так, ну що ще в мене? Е, лебедка моя тепер тут. Ось зробив я лебедочку. В принципі, так виставив. І тепер у мене тут лебедка. Е, лебедка робить без зажигання. Вниз, вверх. От. Чутно, що працює. Не покажу я, ну, бо сам. Так, багажник задній я розширив. Так як я розширив е, ззаді, задні крила, то і я розширив повністю багажник по крилах. Так, а так ззаді в мене бризовики. Так, поставив світодіодні е, фонарі. Можна було такі, звісно, купити, але вони сильно длинні. Ну, в принципі, побачимо, як ці будуть робити, якщо купимо МТЗовські. То що, ну, ті вже задолбали мене фонарі. Во-первых, нічого не видно. Стекло вигорає в мгновение ока. Не спів його поставити, вигорає. Так, лебедочка в мене вже повністю все. Крючком. Ось видно, моя лебедочка вже стоїть, все. Повністю все зробив. Так. Ну, так, в принципі. Так.
Тут бризовички теж в мене жигульовські. Так, тут у мене було під насос. Це я все кусок взяв, вирізав, заварив. Тут теж заварено. Ну, тут вирізано підножку і для удобства натяжки цепки. Все, тут немає вже, у мене тут такий квадрат у мене був. Ставився в мене насос. У мене колись була гідравліка. Он, мій прицеп, він самосвал. Ну, в принципі, так. Все красивенно. Все вже працює, все завів. Єдине, я ж кажу, сидіння. Ну, в принципі, підкрасив тут. Отак він буде виглядати. О. Буде удобно. Так як тут і рычаг, і буде гідравліка тут. В принципі. Ну, зараз включимо. Так. Блимає поворот. От видно тепер блимає поворот. Він буде ззаді отражатися. От. Задній. І видно, що передній. Буде і поворот, ну, і збоку буде добре видно. Так само ми зараз можемо включити лівий поворот. Хотів аварійку поставив, а тут потім подумав, я так на ньому їжджу. По трасі у нас під Києвом сильно не поїздиш. Так, ну і отак виглядає тепер тут. Так, що ми ще можемо включити? Габарити. Так. Є задні габарити. Ну, стоп теж не покажу. В принципі, там, в принципі, нажимаєш. От, воно може трошки так і буде видно. Попробую. Так, де у нас там? Ось. Він буде просто ярче ставати. Ось. Видно, ярче стає. В принципі, видно. Що той, що цей. Ну, в принципі, такі прикольні. Правда, що китайці, не знаю, як вони будуть ходити. Ну, камера не передає того. Так вони прикольно світяться. На камеру вони не так світяться, ну, а так прикольно. Ну, блін, по п'ять світодіодів. Побачу, як вони будуть робити. Ні. Купив нові, викинемо ці. Ну, в принципі, так. Зад виглядає на новій резині і на цій резині. Ці бризовики в мене не, не будуть заскакувати. Вони стоять мертво. Так, от повністю закриває скат. І повністю буде фонарь закривати. Так як все время фонарі закидало.
Ну, в принципі, так. Бачок поварив теж. Єдине, поставив фільтра нового. Ну, я купив менший. І, блін, що то я провтикав трошки. А там получився отакий стакан. Капець. Зараз, якщо знайду фільтра, покажу. На цьому фільтрі я не знаю. Це длинний фільтр, було нормально. Хоча тут теж цей стакан високий все. Було нормально. І... Ну він виходить почти на всю длину бака. Отак. Я купив з меншого бачка, ну так наполовину. Ну, він тепер не хоче робити. Е, получається, треба цей дополнительний відкривати, бо иначе він просто тупо троїть. Не хватає йому солярочки. Хоча шланг нормально все товстий, блін. Не знаю, що так, ну він отак троїть. Ну, в принципі, так. Мій ЗІМ уже повністю зобраний і на ходу. Так він виглядає на моїй резині. Ну, в принципі, я думаю, получилось прикольно. Все. Отакий зімушка. Всім дякую, до побачення.